Тримати фокус уваги – це мистецтво, подібне до тримання в руках світильника в темному лабіринті. Там, куди ти спрямовуєш промінь, починає народжуватися реальність. Увага – це твій єдиний справжній інструмент влади, ключ, який відмикає двері між снами, світами та тими вимірами, де час давно втратив сенс. Кастанеда назвав би це точкою збірки, центром, що визначає, якою картиною світу ти користуєшся зараз. Зсунути її означає змінити Всесвіт. І це не метафора, а практика. Воїн знає, сон і реальність – це два береги однієї ріки. Сновидіння чи не втеча, а тренування вміння тримати увагу там, де розум зазвичай губиться. Трансерфінг додасть, маятники завжди намагаються викрасти твою увагу, щоб годуватися твоєю енергією. Вони заманюють у конфлікти, вкидають у тривоги, ліплять з тебе статиста. Але воїн не віддає свій фокус чужим сценаріям. Він дивиться крізь шум, наче орел крізь бурю, і обирає свій шлях, навіть якщо він йде крізь хаос. Медитація тут не спокій заради спокою. Це стан гострої пильності, коли навіть у тиші ти чуєш, як дихає Всесвіт. Магія ж – це вміння побачити знаки, розставлені на дорозі. Вона в повороті вітру, у випадковій фразі, у тіні від хмари. Все промовляє, якщо тримати увагу відкритою. І найголовніше – воїн фокусує погляд не на тому, що виснажує, а на тому, що живить. Його увага – не нитка, що прив'язує, а лезо, яке розрізає старе і відкриває нове. Твоя увага – це вогонь. І коли ти вирішуєш, на чому його тримати, ти вирішуєш, який світ горітиме завтра.